Безкоштовна консультація лікаря-невролога або вертебролога до кінця січня в новій приватній клініці у Києві. Це відома мережа в Дніпрі і Запоріжжі, а тепер їх клініка з'явилася у столиці. І, звичайно, я скористалася пропозицією безоплатно проконсультуватися у спеціаліста. Ось мій лікар в телевізорі, а ось уже в житті. Окрім безкоштовних консультацій, в честь відкриття вони дарують мінус п'ятнадцять відсотків на курс лікування. У них сучасне обладнання, точна діагностика. По бажанню можуть зробити навіть з вас дикобраза. Боляче взагалі не було. Сподобалося, що персонал пояснював кожен крок. Дуже лагідний. Окрім своїх гриж в спині, проконсультувалася у невролога за свої головні болі. Також, якщо у вас болить шия, німіють кінцівки, вам варто звернутися до невролога. Тут вам розшифрують М Р Т, назначать індивідуальне лікування. Ніхто не залякує, все пояснюють. Сподобалося, що консультацію проводили ретельно, запитували про мої відчуття. У клініці працюють лікарі з багаторічним досвідом.